6 травня 2025 рік. Канал Виноградар Максим, Дніпропетровська область, Україна, селище Курилівка. Мій виноградник розпочав відновлення. Зараз запрошую разом зі мною подивитися, як відновлюються мої кущі винограду. Каталонія. Третій рік вегетації. 6 травня 2025 рік. Минув один тиждень після приморозку. Аркадія. Четвертий рік вегетації. Трошки ще зніму Каталонію, про яку я сьогодні вже згадував. Red Globe. Даний кущ винограду третього року вегетації. Ось маємо майбутнє суцвіття та, відповідно, майбутній врожай. Рембо. Молодий кущ винограду третього року вегетації. Поступово починають прокидатися пагони зі сплячих бруньок. Преображення. Кущ винограду п'ятого року вегетації.